Коротеньке відео про те, як е, за допомогою пасток, звичайної дерев'яної пастки, можна зекономити собі набої, нерви і здоров'я. Просто там е, два зомбака, які регенерують набагато швидше, ніж ми в них е, наносимо шкоди. Просто в мене було трохи дерева, я зробив пастки, і зараз я використаю пастки. Сер Лев відремонтував двері, щоб вони не, не виламали їх, да? Ось, і ми ставимо пастки. Зараз ось вони мене трохи навіть б'ють. Але, коротше, ми вирішили їх трохи відманити, бачите, ну, на, на цей бік, щоб вони відійшли, щоб я зміг сунути туди пастку. І вони врешті-решт відходять. Тут вони стоять одне на одному, тому не вдається. Я зараз візьму пістолет, просто їх трохи так ось, ну, типу, скину, скину, скину з одне з одного. Ось він поки що втратив свідомість і засовую туди пастку. Все, е, тепер е, дивіться, він ломиться на нас, бачить, не бачить перед собою цього, цієї пастки, просто вмирають вдвох. Два зомбаки по тисячу там зайвим Х П вмерли, а ми заходимо далі.